В сучасних умовах ведення війни відіграє важливу роль впровадження цифрових технологій. Часто для обеззброєння противника достатньо вивести з ладу або придушити його електроніку. Тому саме ось такі засоби зв'язку та управління передали представники трудового колективу Південноукраїнського енергокомплексу, одному з підрозділів радіоелектронної боротьби Збройних сил України.
Працівники атомної станції допомагають коштами нашим Збройним силам України. І на цей раз було придбано комплекс засобів, які полегшать вам вести поставлені задачі для захисту нашої землі, наших міст, сіл, наших сімей і всіх нас. Дякуємо вам.
Зі свого боку військовий вручив лист подяки колективу ПАЕС за допомогу в забезпеченні підрозділу та передав слова вдячності від своїх товаришів по службі.
Персоналу електростанції від нашої частини дякую, що ви нам допомагаєте, нас підтримує. Перемога за нами, дякую.
Усі засоби хорошої якості та придбані за кошти, зібрані працівниками енергокомплексу в рамках акції «Допомога захисникам України». До пошуку необхідного обладнання були залучені різні фахівці підприємства. На виконання цього замовлення витратили понад сто тисяч гривень.
Електроніку знайшли, довго ми шукали по різним магазинам, спеціалісти допомагали нам для того, щоб з усієї України по якісь одинички позиції зібрати. І, в принципі, заявку виконали непогано. Можна сказати, що десь на дев'яносто дев'ять відсотків.
Зима не за горами, тому наразі комісія з визначення благодійної допомоги опрацьовує ще один напрям – це забезпечення теплими речами наших військових.
Зараз ще нам прийдеться один напрямок попробувати освоїти, оскільки вже від тих військових, які і члени нашого трудового колективу, і южноукраїнці, хлопці, які на передовій, вони вже на собі відчули те, що літо закінчується. І зараз ми вивчаємо напрямок допомоги купувати якісь теплі речі. Це і флісові куртки, і термобільйо, ну і все, що з цим пов'язано.
Українці відчувають підтримку оборонців держави і хочуть, щоб вони відчували її так само, тому атомники продовжують працювати на потреби армії.